Доброго дня, мене звати Дмитро, я з міста Запоріжжя. Я волонтер громадської організації «Beluga Ua». Займаюся я волонтерською діяльністю з повномасштабного вторгнення, допомагаю ВПО, допомагаємо ми прифронтовим містам продуктовими наборами та виїжджаємо оперативною групою на прильоти.
Мене звуть Юлія, я теж працюю в громадській організації «Beluga Ua», теж вже 2 роки як з дня повномасштабного вторгнення. Займаюся тим, що видаю талони на обіди, годуємо ВПО, стою часто на реєстраціях саме на видачу продуктових наборів, які збирає Дмитро. Мабуть, це було перш за все вигорання, бо за 2 роки не було нормальної відпустки, взагалі якби повноцінних нормальних вихідних днів. Це були там якісь 1-2 дні на тиждень, і то в які зачасту відволікали якоюсь там роботою, і ти не міг повноцінно відключитися від усього, що ставалося навкруги.
Причиною, якою ми знаходимося зараз тут, стало те, що 2 роки праці в такому ритмі без вихідних, з максимальною завантаженістю себе, вирішили трошки взяти паузу при праці волонтерської діяльності. І тому ми вирішили з'їздити на такий психологічний відпочинок для себе.
Усталість, напевно, перш за все, це те, що люди вигорають, устають від допомоги іншим людям. Люди у нас бувають різні, яким ми допомагаємо, і, напевно, це перш за все те, що люди устають від буденності, від допомоги.
На мою думку, найбільш це якесь професійне вигорання, можливо, навіть десь нерозуміння тебе соціумом, навколишні люди, можливо, трошки десь вважають, що волонтери не роблять нічого і просто себе так називають. І несприйняттям звичайними людьми нас як професії.
Це, можливо, можна описати одним словом, просто напруга. Вони пройшли в постійній, мабуть, і фізичній, і моральній напрузі, напевно, як і у всіх українців, і у всіх взагалі людей, і волонтерів, у всіх. Постійною думкою про те, що не знаю, що буде завтра, як надалі взагалі буде розвиватися саме твоє життя. Ну і плюс, напевно, всі ці 2 роки вони пройшли працюючи, не думаючи якось про себе, про свої власні потреби, що тобі треба тут і зараз. Можливо, тут потрібен був відпочинок, можливо, тут потрібно було кудись ходити, а ти завжди думав, що взагалі-то в країні війна, хлопці там воюють, а я тут що, не можу розібратися там з якоюсь своєю внутрішньою дитиною, бо є якби проблеми і посерйозніше, ніж там якась відпустка.
Ну, останні мої 2 роки життя, мабуть, буде це прожито одним днем, тому що в тебе немає розуміння, що буде завтра. І сьогодні, так сказати, ти прожив цей день, і це вже дуже добре. На фоні всіх своїх задач, способів, якими ти займаєшся кожен день, перетворюється в рутину. І тому важко жити кожен день в такому темпі. Мабуть, найважкіше, що було за 2 роки, це втрата близької мені людини, кума. Його забрала війна. До війни, до повномасштабного вторгнення ти працював і планував майбутнє. А зараз, на жаль, такої змоги нема.
Особисто я 3 роки тому 3 дні в Генічеську. Все. Не назву це повноцінним відпочинком, але то був така собі перезагрузка, можливо. Повноцінний відпочинок навіть не пам'ятаю, щоб отак на тиждень відволіктись від всього, мабуть, роки 4-5 тому.
Мій відпочинок був 4 роки тому повноцінний. Це було місто Чорноморськ, Одеська область. По праці їздив туди, і так вийшло, що я відпочив.
Де-не-інде важкий, де-не-інде гарний, важкий з психологічного боку, бо змусили зізнатися особисто собі в деяких моментах, в яких, можливо, десь не хотів зізнаватись весь цей час. Навчили, напевно, розставляти трошки пріоритети в своєму житті, в буденному житті, чути саме свої власні потреби. Тиждень взагалі був цікавим, добрим, можна сказати, добрим. Багато класних людей з'явилося в оточенні за цей час.
Цей тиждень для мене був в першу чергу психологічною розгрузкою. Тут мені стало легше мислити. Я зустрів трошки однодумців в своєму направленні, відпочив, хоча у нас доволі таки плотна програма, але все-таки я відпочив, змінив обстановку, і мені стало краще.
Навчилася чути себе. Можливо, не звертати увагу на людей, які ще не вміють чути себе.
Вибирати себе в першу чергу, чути думки близьких мені людей, все ж таки більше чути самого себе і робити, щоб тобі було комфортніше, а не людям, які навколо тебе, і, можливо, це не потрібно.
Іноді відпочивати. Все.
Я, мабуть, своїм колегам хотів би надати таку текстівку, що Україна без нас пару днів проживе, тому дайте собі часу для відпочинку.
Да.